Варто би було і в Києві показати таку цікаву виставку. І мені дуже приємно, що останнім часом між нашими країнами, між Китайською Народною Республікою і Українською, і Україною такі сталися контакти, що недавно відкрили, пан Котик зорганізував, пан Юрій Котик, відкрили Український культурний центр.
Український культурний центр.
Я думаю, що львів'яни наші повинні знати про це. І я так само хочу подякувати пану Юрію за ту велику роботу, яку він робить для нашої, ну і команді, звичайно, для таких дружніх стосунків між нашими народами.
Дякую. Це все команді.
Хай щастить, я вас поздоровляю.
Я перепрошую, хочу надати від себе ще слово.